Дай Боже доброго здоров'я, вельмишановна рибацька братія! З вами Тарас Григорович, вітаю себе на каналі. І сьогодні в нас нова рубрика «Огляд рибацького мотлоху». Тож до вашої уваги FLACARP SOLUX. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, це справді вбудована сонячна панель. Чи можуть вони працювати вічно? Яка їхня дальність дії? Який звук вони видають? І взагалі, чи вартують вони свої гроші? Давайте дивитися вже в цьому відео. Погнали! І почнемо ми з найголовнішого. Ціна. Купляв я їх на сайті fish fish крапка ком крапка ю а, оскільки вони є єдині офіційні представники Флазар і FLACARP в Україні. Для мене це дуже важливо. Зараз зі знижкою вони коштують двадцять п'ять тисяч гривень за комплект чотири плюс один. Чи вартують вони свої гроші? Давайте дивитися. Загалом FLACARP SOLUX можна трошки навіть сплутати з легендарною лінійкою FLACARP ікс вісім, тому що вони прям йдуть в такому ж, е, самому чохлі, в такому ж самому корпусі, така сама рація, точніше пейджер, але це трошки інша нова лінійка і в першу чергу відрізняється вона тим, що тут є власне оця сонячна панелька, яка дозволяє їм заряджатися від сонця і, висловлюючись сучасною термінологією, як на мене, це просто геймченджер серед, е, сигналізаторів в принципі. В кращих традиціях всіх обзорщиків почнемо з чохла. І давайте не тягнути коропа за, е, хвоста. Тут все максимально просто. Якісний, надійний, хороший чохол з ручкою, з непоганою фурнітурою, е, надписом FLACARP, щоб всі бачили, що у вас є гроші, тому що FLACARP це дорого і всі про це знають. І, в принципі, тут більше нема що і розказувати. Давайте подивимося, що всередині. Розпаковка! Так, а всередині у нас, ви не повірите, але всередині у нас сигналізатори. Відкриваємо цей прекрасний кейс, обертаємо і... Та-дам! Отже, в мене комплектація чотири плюс один, тобто чотири сигналізатора і пейджер. Що тут ще є? Тут ще є, як бачите, додаткове місце для п'ятого пейджера. Не знаю, кому треба п'ятий пейджер, але, можливо, хтось собі дуже хоче, то може докупити і доставити. Вони всі підключаються ще додатково до цього. Тут є ось така от виїмка, це під, е, ліхтар, який я собі обов'язково куплю, тож це дуже зручно, коли у вас є покльовка вночі, він автоматично засвічується, і ви не як сліпий кіт вибігаєте на покльовку, а розумієте, куди ви біжите, і встигнете взути тапки, взяти ліхтарик, вдіти куртку, дощовик тощо. І отут ще, от, як бачите, є от місце, можна, е, напевно, ще якусь сюди приблуду засунути. Так, давайте подивимося, що є з цієї сторони. І тут в першу чергу ось така мотузочка, де пише FLACARP. Знову ж таки, щоб всі бачили, що у вас є гроші, бо FLACARP це дорого, ми пам'ятаємо.
Е, і е, тут оця м'якушка, яка захищає пейджери, і тепер до самого цікавішого. Тут є зарядка одразу ж на чотири пейджера. І ви зараз почнете розганяти зраду в коментарях. А що, а в смислі, аж сонячна панель, а як же вічно працювати? Просто по порядку, але сам факт, що вона тут є і одразу може заряджати чотири пейджера, це вже дуже прикольно. Є інструкція. У мене вона на англійській мові, я бачив, що і на українській мала би бути, але мені, напевно, як завжди в житті не пощастило, але тим не менш, англійську я знаю, якщо не знаю, то є чат джі пі ті, є Google-перекладач, фотку зробив, закинув, воно все переклало. Е, біди нема. І наклейка за двадцять п'ять тисяч гривень, отака от красива, треба її десь буде собі приліпити. Давайте тепер пройдемося по технічних характеристиках, які дає сам виробник. Отже, сам FLACARP каже, що день на сонці дає змогу працювати їм тижні, а навіть і місяці, в залежності від інтенсивності користування. Ну, як на мене, що чим довше ви сидите на рибалці, тим довше вони на сонці, тим краще вони зарядилися, тим довше будуть тримати. Логічно? Фіг його знає. Пишіть в коментарях, чи це логічно. Далі. Е, зараз буде фраза, яку я запам'ятовував дві хвилини. Сенсор реагує на зрушення волосіні один крапка п'ять міліметра. Якщо вам це про щось говорить, я за вас радий, мені воно нічого не говорить. Крутиш е, ролик, воно пищить, все. Скільки там міліметрів воно реагує, я в тому все не розбираю. Далі. Е, радіус дії. Виробник заявляє, що там йде тисячу метрів дальність. Ну, я майже впевнений, що так воно і є. Перевіряти не буду, бо ходити далеко мені лінь, але тим не менш врахуйте, що якщо є якісь перешкоди по типу палаток, дерев, не знаю, машин, ну, очевидно, що тисячу метрів, напевно, воно не потягне. Це все я вже буду тестувати і ділитися своїми враженнями під час наступних відео з рибалок, тому отут день-день-день, підписалися на канал і йдемо далі дивитися на них. І що, давайте їх потримаємо трошки отак в руках зблизька. Що мені дуже подобається, тут є отакі резинові вставки, якраз на місці, де лежить вудлище. І вудлище не царапається об пластик. Тут є три крутілки, що мені теж дуже подобається, що тут не кнопки, а крутілки. Це є S Sensitivity, тобто чутливість, T це Type і V це, як нас кажуть в народі, volume, тобто гучність. Е, тут є ще функціональна кнопка, яка має кілька функціональностей, логічно ж, потім про них поговоримо. Далі в нас є, як бачите, тут тумблер включити і виключити. І оцей от ар джі бі індикація покльовок, яка от так прикольно світиться.
Ззаду в нас, власне, якраз сама сонячна панелька. І тут вихід під Type-C. І давайте поясню, для чого він нам потрібен. Так, вони на сонячній панельці будуть заряджатися, і я, в принципі, не планую навіть оцю штуку в майбутньому ні разу відкривати. Але, наприклад, в нас буде зимове міжсезоння, вони будуть лежати в темній коробці, світло потрапляти не буде, можливо, вони розрядяться. Не знаю. Побачимо, чи буде потреба їх підзаряджати, чи ні. Я думаю, що ні. Їдемо далі. Отже, щоб перевірити заряд, ви один раз натискаєте, якщо він зелений, то це вісімдесят відсотків вище, якщо е, синій, то це двадцять відсотків до вісімдесяти, тобто середній рівень заряду. І е, червоний це треба підзарядити вже навіть, можливо, використовуючи зарядний пристрій. Так, як бачите, трохи міняю вам фон, щоб було цікавіше дивитися. І давайте включимо. Включили, в нас отакий звук появився. Виключили, вниз анімація, коротший звук. Ну що, перейдемо до найцікавішого, до їхнього звучання. Я от маю такі гачечки від Gamakatsu і буду ними пікати. Ну скажіть, офігенний звук. Але тут є дуже багато різних режимів. Давайте просто почнемо від найвищого, наприклад. Хоча я високі не люблю, але тут вони прям дуже класні. От послухайте. Ну цей пі-пі-пі, це, звісно, так як в лікарні, він пищить, ніби в когось тиск піднімається або падає. Але можна їх чуть-чуть скрутити, і він буде зовсім інший. О, давайте ще трошки скрутимо. О, цей прикольний. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, на яких тонах я буду ловити, бо вони мені всі дуже подобаються. От. О, це вже тоненький. Ой, точніше, грубший. Клас. І можна прямо от такий храп аж задати, що аж страшно. Знаєте, такий як в «Зоряних війнах» звук був, коли вони мечами джедайськими билися. Так, тут чутливість, відповідно, чим більша чутливість, тим легший е- провод лески дає вам зразу ж клювання. Ну і гучність. Вони доволі гучні, я б сказав. Ну, я буду, напевно, ловити на оцьому звуці. Дуже класно він е, звучить. І, як ви бачили, це фіолетовий був колір. Що по кольорах? Як я сказав, тут є кнопка функціональна. Е, в неї є, якщо отак дві секунди потримати, цей нічний режим, тут може вам не дуже видно, е, зелений такий легенький колір. Для чого це потрібно? Щоб вночі ви бачили, що всі сигналізатори справні, працюють, світяться, і воно прям дуже красиво виглядає.
Тобто дві секунди жмете цю кнопку, включається нічний режим. дві секунди жмете, він виключається. Ще чим ця кнопка корисна, взагалі основна її функція для мене — це одне натискання, і тут, бачите, от, е, діод мигає про те, що зараз він в режимі тиші. Що це означає? Тобто, коли ви виставляєте натяжку на пейджері, він вам не пищить. Люди на вас не дивляться як на ідіота, який просто робить підмотку, воно верещить, і це всіх бісить. І за тридцять секунд цей індикатор, е, ну, пропаде, і він знову вернеться в робочий стан. Або його можна так само один раз клікнути і м, виключити. Далі, що ще робить ця функціональна кнопка? Якщо ви її потримаєте прям довго, це є дві секунди нічний режим, і отут зараз включилась, бачите, така змійка ходить. Отже, Type. Ми міняємо яскравість від максимальної до прям от ледь помітної. От, це максимальна яскравість, і якщо ми кнопочку Sensitivity покрутимо вліво, ви бачите, що є зелений. Боже, який він гарний. Зелений колір, червоний, такий агресивний дуже. Оцей фіолетовий, який в мене був, і має ще бути синій. Да, от синій в кінці самому. І, і от такий ще є аква. Так, сигналізатор ми розібралися. Що у нас по пейджеру? Ось такий він йде красивий, е, зручно лежить в руці, може стояти на столику. Не може. Може. І, е, як бачите, тут є аж шість лампочок, тобто аж шість пейджерів можна до нього під'єднати, точніше шість сигналізаторів. Він, на відміну від е, сигналізаторів, вже йде на батарейках, е, вони йдуть в комплекті, і за їхнім станом вже треба пильнувати і їх міняти. Але я думаю, що вони будуть дуже і дуже довго служити. Щоб дізнатися рівень заряду, ви просто його включаєте, і тут має засвітитися зелене, синє або червоне. Відповідно, зелене максимум заряд. Якщо ми його от виключимо, така от анімація появляється, і якщо ми нажмемо кнопочку плюс в виключеному стані пейджера, він включує віброрежим. Віброрежим тут також є. Я не знаю, в мене ніколи не було пейджерів з віброрежимом, я не знаю, коли це застосовувати і на що. Власне, якщо ми нажмемо мінус, потримаємо, то віброрежим вимкнеться. Давайте його включимо. І тут є кнопки плюс-мінус, що дає нам більше риби або менше риби. Ну, ви зрозуміли, думаю, що це іронія, і це все ж таки кнопки підкручення звуку. Тут ми чіпляємо нашу мотузочку. А тепер давайте глянемо, як реагує пейджер на сигналізатор. Давайте включимо пейджер, підкрутимо на максимум і включимо сигналізатор. От у нас підключився сигналізатор, він у нас буде третій. Тут також засвітився аква, оцей колір красивий. І давайте от подивимося. От.
Давайте, можливо, скрутимо звук на самому сигналізаторі. Та ви що, товариство, ця штука буде мене так будити смачно вночі. От такий от він видає звук. До речі, цікаво, чи він міняє звук в залежності від того, який тайп на цьому. Ну, давайте проекспериментуємо. Да, дивіться, якщо ми тут робимо е, нижчий, то і на пейджері нижчий звук. Блін, це круто, я навіть насправді не знав це. Чуєте? А давайте максимально високий. Клас! От так воно буде нас будити на покльовочки. До речі, завтра вже я вперше поїду на рибалку, де я їх буду використовувати. Поки що я бавився тільки ними вдома. І, е, до речі, коли ми виключаємо пейджер, то тут також воно індикує. Тобто, якщо, не дай Бог, з ним щось сталося, не знаю, там розрядився, що дуже малоймовірно, то в нас буде сповіщення на наш пейджер. Виключаємо. Отакий якийсь вийшов мій перший огляд на рибальський мотлох. Прикольний він та чи ні, напишіть в коментарях. Загалом по сигналках, ну, особисто я ним <laughs> максимально довольний, при тому, що я ще ні разу на них не ловив. Зроблю це завтра і дам свій вже конструктивний фідбек в наступному відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також підпишіться на мій TikTok, тому що там буде огляд на них трошки іншого формату, вже після того, як я ним покористуюся, там буде трошки більше цінної інформації. І загалом, ну, враховуючи те, що це е, компанія FLACARP, яка вже виготовила такий флагман серед сигналізаторів, як ікс вісім, я впевнений, що вони будуть мені максимально довго і класно служити. Тому Григорович рекомендує. Ну що, ще раз дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на інші соцмережі, такі як TikTok, Instagram. І ще в мене нарешті появився Telegram-канал. Там я пощу прям дуже цінну і корисну інформацію. Наприклад, в мене є такі пости, як список моїх улюблених озер, список озер з номерами телефону, список YouTube-каналів, які я дивлюся. Це все дуже цікаво, прикольно і класно інформатовано. Всі посилання, зокрема, і на ці сигналізатори, я залишу в описі під цим відео. Дякую за перегляд, пишіть свої враження в коментарях і очікуйте наступних відео вже на каналі Тарас Григорович Рибалка і пригоди. Всіх обняв, поцілував. Пока-пока!